Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський побував на Покровському напрямку. Він оцінив бойову ситуацію на лінії зіткнення та зазначив, що нині поблизу Покровська тривають жорстокі бої, і противник переважає у живій силі.
Доводиться приймати нестандартні рішення для підвищення стійкості оборони та більш ефективного знищення окупантів. Бої носять виключно жорсткий характер. Окупанти кидають вперед всі наявні сили, намагаючись прорвати оборону наших військ. У таких умовах наша головна задача – посилити оборону, зокрема забезпечити підрозділи достатньою кількістю боєприпасів та їх постійним підвезенням. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
До слова, Росія зазнала рекордних втрат на фронті. Це сталося в листопаді та грудні, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, Покровський та Курахівський напрямки залишаються найгарячішими. Там тривають напружені бої. Попри це, окупанти втратили майже 760 тисяч солдатів.
До нашого ефіру долучаємо Павла Лакійчука. Це капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Лакійчук, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Отже, пане Лакійчук, які можливі нестандартні рішення для підвищення стійкості нашої оборони в умовах переважаючої сили противника можливі на фронті?
Що мав на увазі головнокомандувач, покаже час, ну, тим не менше, то питання прийняття рішень, воно зараз дуже актуальне для нашої оборони, тому що, по-перше, ворог стандартно перемагає в чисельності і живої сили, і засобів ураження, що йому дозволяє просуватись на напрямках головних ударів. Власне, і Сирський, і Зеленський, очевидно, правильно сформулювали напрямок основного удару противника – це Покровський напрямок, Курахівський напрямок. Навіть я поставив би їх по важкості навпаки. Курахівська ділянка ще важча, і там ситуація дуже складна, що на північ від Курахового, від Курахівського водосховища, що в Курахово, що на півдні, в районі Успенівки, дуже складна ситуація, яку, очевидно, треба виправляти негайно. Ну, тим не менше, основне зусилля ворог переміщує північніше, повертається увага до Покровська, і ми вже бачимо просування на південь з з зрозумілою метою охопити місто з півдня таким напівковшем. Якщо вони раніше намагалися бити з фронту по Покровську Мирнограду, нічого в них не виходило, тепер от змінили тактику, і це може складати дуже серйозну загрозу не тільки для оборонців Покровська, власне кажучи, Покровськ – це ключ для північної частини Донбасу. Тож простим зрівнянням сил на ділянці вже так не відбудешся, та й де ж ці сили взяти. До слова, вітаю наших оборонців з Днем сухопутних військ України. Це зараз їхня головна заслуга.
Пане Лакійчук, щодо високих втрат окупантів у липні та грудні, як ви вважаєте, які фактори могли до них призвести, окрім тактики Збройних сил України?
Ну, по-перше, це тактика русні. Тому що, власне кажучи, аби здобути ті переваги, які вони мають, інших способів у росіян зараз немає, як кидати всі можливі оперативні резерви на полі бою. Є у них плюс в тому, що вони навчилися концентрувати сили, концентрувати удари на вузькій ділянці, причому здійснюючи грамотний маневр цими оперативними резервами. Но, тим не менше, іншого способу, як закидати поле бою трупами, вони не бачать. Ну і от порівняйте. Зараз бої за Покровськ, Курахове, ну, додамо ще Курську операцію, по 1,5-2 тисячі орків на день коштують ворогу. Якщо весною Авдіївська операція, це десь 700, 600-800 було, а коли ми казали про Бахмутську м'ясорубку, то це 500-600 росіян знищувалось. Тобто втрати у ворога неймовірні, а тим не менш вони лізуть як таракани, на жаль.
Пане Лакійчук, а як довго ворог зможе підтримувати таку інтенсивність бойових дій? От ми говоримо зараз про людські втрати. Людей у ворога достатньо для того, щоб кидати в цю м'ясорубку. А як щодо зброї і техніки? Тому що її ворог втрачає дуже багато. Лише за минулу добу, здається, 2 танки, близько 20 броньованих машин, артилерійські системи і багато всього іншого.
Його ж треба поповнювати.
Ну і людей, і техніку треба поповнювати, і людей поповнювати. Ну, людський ресурс у росіян не безмежний. Треба ж розуміти, що от теж головне оргмобуправління Генерального штабу Росії, коли розраховує мобілізаційний потенціал на наступний рік, воно спирається на дані потребу минулого року, ну плюс нові формування. От можете уявити, якщо минулого року в найгарячіші бої 500-600 було втрат росіян фактично щодня, от вони з такого розрахунку і виходили на цей рік. А зараз ми знищуємо щонайменше вдвічі, а то й втричі більше. І ця прірва у них зростає. І яким чином компенсувати ту диру між потребами реального війська і роботою мобілізаційної машини? Або оголошувати загальну якусь мобілізацію чи часткову мобілізацію, ну, яку Путін не хоче. Чи шукати у Ким Чен Ина ще додаткові резерви. 10-12 тисяч – це не ні про що, це на 3 дні, грубо кажучи. Тут Путін стоїть перед дилемою серйозною. Серйозна проблема у них із боєприпасами. Зараз вони вигрібають боєприпаси північно-корейські переважно, але не так багато у нього союзників, у яких можна закупити ці зброї, боєприпаси. От мінус один ще додався. Тим не менше, зараз щось вони будуть вивозити і десантними кораблями на Балтику, і транспортними суднами до Балтійська, туди до Калінінграда. Можливо, ці боєприпаси підуть теж на український фронт, як, до слова, і раніше. Сирії вони вивезли все в 22-му, 23-му, все своє, і Асадова теж прихопили. Тож не все так райдужно у росіян. Це з нашого боку здається, що ця страшна навала безкінечна. З їхнього боку вони більше свої проблеми помічають.
Пане Лакійчук, на вашу думку, яку роль у цьому показнику рекордних втрат за листопад та грудень могли б відіграти, наприклад, логістичні проблеми, пов'язані з змінними погодними умовами або недостатня підготовка резервів, які кидаються у бій?
Ну, по другому пункту, якість резервів у них дуже різна. Є підрозділи, які укомплектовані дуже добрими навченими військовими після відповідної підготовки. Ну, і коли вони вступають в бій, це очевидно. І піхота, і дроноводи. Коли такий підрозділ стоїть проти тебе, ти відчуваєш на власній шкурі. Є підрозділи наспіх зібрані, укомплектовані ким попало. Ну а є підрозділи різноманітні штурми Z, які укомплектовані людським сміттям, вибачте за таке слово, от, і які і росіяни використовують як таке, як сміття. Суто для того, щоб от людським валом знекровити нашу оборону.
Тим часом на Росії знову гучно: українські безпілотники влучили у нафтобазу у Брянській області. Це сталося у ніч на 11 грудня, повідомив Генштаб. Удару завдали українські збройні сили спільно з розвідниками. Після вибуху нафтобаза спалахнула. До слова, цей об'єкт є наливним пунктом нафтопроводу «Дружба». Його основною функцією є прийом, зберігання, розподіл та відвантаження дизпалива на автоцистерни та залізничний транспорт. Крім того, ця нафтобаза активно використовується для постачання окупаційної армії.
Диспаливо – основний вид палива для воєнної техніки. Пане Лакійчук, на вашу думку, ураження такого об'єкта, як Брянськ, яким чином може повпливати на логістичні можливості окупантів, враховуючи, що це хоч і важливий об'єкт, але далеко не єдиний на тих територіях, які прилягають до кордону з Україною?
Так, не єдиний, і тим не менше великий. Це нафтобаза Транснефті, це стратегічний об'єкт ворога. Якраз таких нафтобаз розподіляються ресурси на менші об'єкти, звідки вже меншими джерельцями це пальне рухається до фронту. Ураження такого об'єкту, ну, воно серйозно впливає на боєздатність армії, адже там кожна тонна, кожна десятка тонн дизелю розписана між дивізіями і бригадами. Нема твого ліміту, нема керосину, танки стоять як купа заліза. Звісно, що <clears throat> на довгострокову перспективу таке просто одне ураження одного об'єкта не впливає, тому що ворог тут же міняє шляхи логістичного забезпечення і намагається компенсувати ці втрати. Але В середньостроковій, короткостроковій перспективі це дуже добре. Ну а для того, щоб це переросло такий в оперативно-стратегічний ефект, необхідно масштабувати удари. Удари по складам паливо-мастильних матеріалів, по складам боєприпасів ворога. От коли удари по базам Транснефті чи по складам снарядів ГРАУ, це дуже круті успіхи наших оборонців, наших сил оборони.
Пане Лакійчук, а загалом про що свідчить динаміка? Адже таких ударів уже не десятки, а сотні.
Коли ще 3 роки тому наші генерали з теоретики і практики просили наших партнерів дозволу на застосування далекобійної зброї по всій території Росії, адже з їхньої точки зору це і є таким центром тяжіння цієї війни, співвідношення спроможностей росіян по ударам по всій території України, і наша, яка обмежувалась там 100-кілометровою зоною максимум. Ми 2 роки отримували відповіді про те, що це недоцільно, це неможливо тощо. Тому нам довелося ці спроможності нарощувати за власним коштом, власним рахунком, розробляючи всілякі, які можливі засоби ураження від там переобладнання комплексів С-200 до розробки нових самопальних дронів. Зараз ці дрони самопальні вже перетворилися на цілком промислові ракети, дрони, крилаті ракети фактично, от, які дозволяють наносити ураження навіть далі, ніж ті засоби ураження, які нам надають партнери.
Пане Лакійчук, дякуємо вам за спілкування цього ранку. Павло Лакійчук, керівник першого рангу, капітан першого рангу, вибачте, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» був з нами на зв'язку.